Всіх вітаю на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні будемо робити живці із букета. Ось, наприклад, вам хтось подарував букет, чи то ви його купили самі, чи зрізали з тієї хризантеми, яку вже трохи мороз поморозив, і вже вона не годиться. Але хочемо оставити ми посадковий матеріал. Ну, більше всього це стосується хризантеми, яку вам хтось подарував, наприклад. Так? У вас її немає, тому що якби вона у вас була, ви б раніше взяли, а так ось вам подарували такі квіти, і ви б хотіли б лишити собі їх. Тема про це. Зараз будемо обрізати, вкорінювати ось такі товсті пагінці. Розповім, що потрібно для цього. Ну і, можливо, вас це зацікавить. І дуже прошу поставити вподобайку. Дивіться, які красиві квіти. Це великоквіткова зелена, можливо, не так вона тут зелена на відео, але в реальності жовті краєчки ось в цієї хризантемки, бачите, серединка зелена, а ці великоквіткові просто такі салатові. Ось про це мова й піде. Спочатку про те, що ми їх будемо садити. У мене субстрат готовий, тут ереківа із агроперлітом, але мушу сказати, що для хризантеми це не так важливо. Берете любий субстрат, який у вас є, можна землю навіть із городу, тільки щоб вона була чимось, ну, розрихлена, агроперліт, щоб вона не була така туга сильно, тому що важко буде проростати живцям. Агроперліт, вермикуліт, пісочку трошки, це якщо згородня земля. Ну, якщо є яка покупна, то піде вона така. У мене така, ось я підготувала два стаканчика, буду показувати на двох. Пролила їх обов'язково із актарою, чи то можна, мене запитували, із, як ж він, антихрущ. Також дуже гарний препарат для боротьби із шкідником, який може бути в ґрунті. А в ґрунті що може бути? Може бути личинка грибного того комарика. Тому краще пролити. Це я підготувала. Ну і зараз будемо розбиратися з цим букетом. Якось камеру трохи щоб видно було. Видно, мабуть. Якщо ми беремо, ось розбираємо ми квіти, які вам там подарували, чи де ви їх взяли, вибираємо саме місце таке, де є, ну, тонше. Але якщо це великоквіткові хризантеми, в них завжди буде стебло, ну, туге таке, товсте. Тому я покажу на товщому. Зрізаємо під вугликом. Не знаю, чому всі кажуть під вугликом, але так кажуть, значить, будемо зрізати. Вершок Також зрізаємо, прибираємо листя лишнє. Ну, ось так, я думаю, буде добре. Це один живець. Ну, і ще візьмемо із такої ось великої квітки. В неї також стебло, бачите, яке товсте. Тому ви повинні розуміти, що вкорінюватись воно буде також довго. Це за один, так як, ось дивіться, листя велике, його повністю не треба підрізати, а отак якось його підрізати. Ось такий товстий. Можна вибрати, ось тут, бачите, де біля самої квіточки іде тонший. Ось цей живець, бачите, як я його обрізала, він буде кращий, тому що він тонший. Він вкоріниться скоріше. От, тому дивіться. І ще десь я на такий, ну, на оцих великоквіткових в них ніде немає тоненьких пагінців. Можна максимально знайти молодий ось тут біля квітки. Це зрізавши квітку, ось так, бутончики. Ну, щось по типу цього. Листя все зрізати не можна. Так, зріжемо. Ну, бачите. Але якщо ось я знайшла вже така квіточка, що відквітла, на ній є більш-менш тоненький пагінець. Ось бачите, ось він найбільш пристосований для того, щоб його можна було вкорінити. І я не бачу, чи ви бачите, так настроїла камеру. І дивіться, бутончики, сказала, прибрали. Що тут? Не надіємося, що це пройде у нас швидко. Займе певний термін певний. От, це все-таки вже й пізно. Якби це ще раніше, то, можливо, це було б простіше. Але ви отаких ось пагінців ви можете з гілочки зробити декілька. Ну, от, наприклад, я зробила один, а якщо взяти ось таку хризантему, тут ви бачите, можна їх зробити декілька. Всього з одної, ось тут обрізали. Тут навіть, дивіться, які гарні пагінці можна отримати із хризантеми. Ось така хризантема, ось у букетах зараз дуже багато ось такої йде хризантеми, тому що вона саме довше витримує морози і похолодання, тому її дуже багато зараз продають в квіткових магазинах, дарують і все таке. А ви можете собі Приготувати не два стаканчика, скажімо так, а приготувати декілька. І щось та з цього вийде. Можна робити менші ось такі живці, можна більші. Ну, а далі що? Капає із теплиці. Це я стою в теплиці, сьогодні у нас мінус 3. Робимо виямочку, тут все по стандарту. Так. Ось тут з таким спиньочком це навіть краще. Укорінювач, в такому випадку укорінювач обов'язково використовувати, коли йде вкорінення ось таких, наприклад, товстих стебель. В мене був досвід, коли мені донька привезла, вже відквітнув, їй подарували у вазончику хризантему, вона вже відквітла, і вона привезла от просто без квіточок одні отакі ось палки. І хочу сказати, що корінь пропав, а ось такий пагінець, він зберігся. Ось так. Дивіться, щоб коли ви будете садити, щоб декілька ось цих було тут ось такий зріз, ось тут були оці, звідки росте листячко, і не лишати багато листя, ну, в самому черенку. Ну, а що тепер? Ось дивіться, ще який красивий. Я його теж вкоріню. Знаєте, зараз візьму землі. Ну і ось заповнила ще стаканчики два торфом. Ось так я це роблю. Тут головне не помилитися, тому що потрібно буде підписати, я собі ще їх не лишала. Відставляю. І ось таких товстеньких щось візьмемо ще. Можливо, десь тут якась є гілочка. Ну, гілочки бувають різні, тому потрібно подивитися, можливо, десь є. Ага, ось, дивіться, збоку, яка була маленька і тоненька. Ось ця, я думаю, буде просто супер. Листя по максимуму прибираємо. От тут, я не знаю, чи видно ж. Так, мокуємо. І ось. Тепер що далі? Це у мене по дві різні вийшло квіточки. Я їх вже десь підпишу, як не забудуся, <laughs> звісно.
І тепер важливо зробити їм парничок. Парничок я буду робити із стаканчика. Беру ось такий самий стаканчик, який я посадила, і ось так накриваю. За один, ви бачите, ну, по такому принципу. Ось по такому принципу це все буде виходити. Коли це все я заберу з теплиці, тому що тут, ну, дуже холодно вже. Я, ну, як листочок мішає, то там його можна підрізати. Я їх скотчем ось так підклею, щоб воно, ну, ніби не рухалося. Ось, розумієте, таку робимо тепличку. Ось. І це все можна ставити, є під лампи, оце все мішає. Немає, ставимо просто десь на вікно. Ну, вікно, звісно, щоб було світле. Так що любу хризантему навіть з букета, ось такого вже задерев'янілого, можна пробувати вкорінювати. Ось цей стовбурець ви можете порізати, ну, на декілька сегментів і наробити з нього живців ось таких. Бачите, як наробила я. І ось поставте їх декілька, якісь то вкоріняться, тому що не завжди буває так, як ми думаємо, що воно товсте та не вкоріниться. Ні, воно вкоріниться. І я ж вам розповідаю, що досвід в мене був. Вкорінився ось такий, чи то не товщий стебель, а корені пропали за зиму. Тому варто це спробувати. Тож, раджу вам це зробити. У мене щось не виходить сьогодні. Тільки проблема, знаєте, в тому може бути, що це буде займати довгий період, тому що вони трішки вже старуваті. Як у вас, можливо, буде гілочка якась молодша, то це все пройде раніше. Тож дивіться з розсуду, які у вас квіти. Так, наче ремарочка, дивіться, я ось стаканчик ставлю, він не ставиться. Ну, тобто цей стаканчик дуже гарненький живець, але воно шатається. Тому можна просто його поставити в пакетик, або пакетик надіть наверх. Це підійде йому також. Любий парничок, який ви собі придумаєте. Я собі хотіла ось так, то на деякі я поставлю ось так, а ті, що не влазять, то я їх поставлю в пакетик просто. Періодично заглядати і дивіться, щоб сам ґрунт не був дуже вологий, тому що буде загнивання.
І десь через пару днів бажано пролити його якимсь, ну, чи превікуром, чи то енергодаром, для того, щоб це такі препарати, вони йдуть від загнивання кореневої системи і взагалі від загнивання. Тож, оскільки воно буде дуже довго вкорінюватися, то, ну, можливо, і не дуже довго, в кого які умови, то цим препаратом також пролить. Або пролить разом з актарою, ну, сумісно, зробити таку бакову суміш і пролить його. Тоді це буде також добре. І дивитися, якщо десь щось, щоб не підгнивало, вже як вони вкоріняться, тоді там інша йде вже схема, потрібно буде його обробити фунгіцидом і від шкідника, і залежно від того, де ви його будете знову ж таки тримати. Тому що в таких температурах, ну, зараз саме більше світла виходить, що на вікні, тому що ну, ось у нас поставили графік зараз 2 через 4, то це дуже мало світла. Тобто 2 є, 4 немає. І під лампами це, знаєте, також не годиться. Тоді такий кращий випадок буде поставити його на вікні. Там все-таки вийде більше трошки світла. І якби ще таке вікно, щоб не дуже було воно тепле, подалі від батареї. Знаєте, не біля батареї по цю сторону, а подалі. І ще на підвіконня я кладу ось таку, типу, ось такий матеріал, він трохи підігріває, наче, ну, холод стримує. Ну, ось таке відео. Запитували мене, просто був, як зробити, як вкорінити, коли є букет такий. Ось я вам показую наглядним способом, при тому, що з одної гілочки можна багато зробити ось таких товстеньких живців і поставити, і якийсь то вкоріниться, щось не вкоріниться, щось вкоріниться. Тому пробуйте, експериментуйте, і все вийде. А ця зима зараз у нас повністю експериментальна, тому що ви бачите, що світла немає і не зрозуміло, що буде далі. Ну, на сьогодні все. Кому відео було корисним чимось, поставте вподобаєчку. Хто подивився новенький, підпишіться. Тут у мене такий безлад, ну вже вибачайте, ще й штатив упав. От. Тому що швидко потрібно зробити роботу. Температура понизилася, я все ще не встигла зробити. На все добре, миру нам та гарних квітів.